Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Яка найвища гора над рівнем моря на нашій планеті? Еверест – найвища гора, якщо рахувати по рівню моря. Як називається найбільша піщана пустеля у світі? Сахара – найбільша піщана пустеля. Скільки кісток у дорослому людському тілі? Доросла людина має двісті шість кісток. Яке найглибше море? Філіппінське море. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Індії. А яка столиця цієї країни? Столиця Індії – це Нью-Делі. Що вважаєш більшою розкішшю у дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.